З першого травня цього року я почала худнути з ваги сто тридцять три чотириста. Сьогодні шосте серпня і покажу, яка вага на сьогоднішній день. Худну я три місяці і п'ять днів. Без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій. Просто їм і худну. Так, змінила харчування. Так, коментарі. Наталія, привіт з Полтави. Привіт. Яночка, чекаю на ваші відео щодня. Мабуть, цей смаколик можна приготувати і в електровафельниці. Мікрохвильовки не маю. Тихого дня. Надихайте нас і надалі. Щиро дякую вам, тихого дня. А як буде у вафельниці, не знаю, бо ніколи не готувала. Я думаю, якщо туди додати кисломолочного сиру, буде ще краще. Так, щиро дякую. Света, спасибо большое за вас саму и ваши советы. Решила есть фрукты и ягоды даже вечером, потому что в голове пунктик: лето заканчивается, нужны витамины. Вес снижается, стал семьдесят пять, а был восемьдесят. За месяц и шесть дней. Минус п'ять кілограмів з невеликої ваги. А вот мужа, мужа вырос, прекратился, прекратил есть фрукты. Надеемся, пойдет вниз. Обов'язково. Ви велика молодець. Щиро дякую вам. Так, Любов, будь ласка, підкажіть, в якому відео ви розказуєте, як саме харчуєтеся. Я не можу знайти. Ниже, там спуститися треба, ниже, ниже, майже до початку. Заодно там і побачите мене в травні місяці, да, яка я була. Там відео, які починаються. Ну, це решітка, одиничка, решітка, двієчка, трієчка, там п'ятірочка, все з решітки. Ці всі відео там про продукти. Що я їла, чого я не їла і чого їла в обмеженій кількості. Їх треба дивитися. От і все. Не можу знайти, по якому принципу. Принцип простий. Прибираємо все шкідливе, смажене, солодке, борошняне, цукерки. Ну, ви зрозуміли, да? Додаємо багатенько білку, м'яса, рибки. Але ж там, да, є у нас і яйця, і висівки. Це те, що обмежена категорія. Його також треба знати. Бо якщо перебирати навіть тих самих яєць, бо це ж яйця, що у нас там і жири, і білки, то просто вага або стоятиме, або навіть плюсуватиме. Тому це треба знати. Так, по принципу, що ще в принципі? Овочів багато. Це, це таке також дуже-дуже головне. Треба передивитися, треба, ну, як переслухати, да? Щоб уже якесь, якась картинка складалася в голові. А потім можна вже якісь задати більш-менш там конкретні питання, якщо щось не зрозуміло. У мене крок вперед, два назад і вічно голодна. О, це в мене таке було. І вічно з плюсом на вагах. Дивлюся, що купуєте, як відповідаєте на питання, але сам принцип зрозумі-, зрозуміти не можу. Передивитеся, переслухаєте ті відео, зрозумієте. Да? Категорія дозволених продуктів, там, де про м'яско, про рибку, це воно все окремими відео. Там я розповідаю, що саме конкретно їла я. Від чого відмовилася, скільки там, да, кетчупу, гірчиці, яєць, висівок. Все це воно є, просто його треба пошукати. Так, щиро дякую. Галя, Яночка, добрий ранок. Черкаси з вами. Гарного дня. Обіймаю. П'ять сердечок, щиро, щиро дякую вам. Ніночка, багато сердечок, і Танечка також багато сердечок. Щиро, щиро дякую, дівчатка.
Так, Олена, якщо робити відвар з яблуками, грушами без цукру, нарізати свіжі, залити водою, довести до кипіння, залишити на сутки, настояти, і виходить собі такий живчик з кислинкою. <coughs> Прозорий без фруктів. Такий напій не буде поміхою в схудненні, можна пити. Ну, я не знаю, звичайно, буде. Чим довше фрукти знаходяться у водичці, тим більше воно все витягує з нього. От як варили узвар, да? Як його правильно варять. Прокип'ятили, відставили і залишили до самого повного остигання. Все, тільки тоді проціжують. І тоді узвар виходить такий, що й цукру там не треба. Звичайно, свіжих то менше буде цукру, да, але ж все рівно. Тут треба попробувати. Не настаюйте сутками, трошки постояло, зливайте і все. Ну, це я б так робила. А там треба дивитися по самопочуттю і по вагах. Взагалі там літру в день випили, дивіться, як воно. Бо я ж не знаю, як воно, в ко- в кожного ж по-різному. У мене колись було, я такий компотик пила замість води. Приходила з роботи, могла там, да, такі дві чашки випити перед сном. Я вставала зранку, то в мене навіть набряки з ніг за ніч не встигали сходити. Не знаю, можливо, причина була навіть і в цих компотиках. А пила я його замість води. Щоб воду не купувати різну, там, да, напої. Я вирішила, що я сама розумна і зроблю саме круто. І придумала таке. Варить собі такі компотики. Також, звичайно ж, без цукру, ж без нічого. Просто там якісь яблучка, абрикоска чи вишенька. Закип'ятила, відставила, потім процідила і все. Так що якось так. Спробувати можна тиждень попити, а там буде видно. Так. Наталя, дякую, Яно, що показали, який їс... показала, який їси сир. Я тепер знаю, який купувати, щоб худнути, бо домашній дуже жирний. Так, домашній, там його треба обмежувати. А купувати який треба, я дивлюся по акціям. Так, щиро дякую. Анна, Яночка, хочу вам нагадати, що цукрозамінник шкодить підшлунковій. Може обмежити вживання цукрозамінника. Я його не їм дуже багато, навіть ось вчора купувала, бачите, за два дні, за день навіть не випила. То я двохлітрову ділила на два дні, а тепер уже літрову. Так. Юні перукарі, Яна, а що то за жіночка в зеленому на екрані? Я не вірю, що то тьотя має до вас якесь відношення. Небо і земля. Лишня вага нікому не додає. Нічого хорошого, щиро дякую. Так, Леся, ви дуже молодчинка, радію і підтримую вас. Божого вам благословення і вашим рідним. Щиро, щиро дякую. Навзаєм. Так, ще бачу ваш коментар. Яночка, доброго вам вечора. Скажіть, будь ласка, який грецький йогурт можна їсти, якого проценту? <coughs> Дивіться, восьмипроцентного я їла, ну, да, в обмеженій кількості, там, ложка, дві. Якщо це там один і шість, да, до трьох там відсотків. Можете їсти, скільки вам хочеться. П'ятивідсоткового, ну, пів баночки, ну, отак. Ну, також треба мати, мати міру. Чим ниже відсоток, бо йогурти вони ж різні, да? Є оці, що пити, там, як, якщо він там є одновідсотковий, пити його можна, скільки, скільки душі хочеться. А чим жирніший, тим треба зменшувати і порцію.
Який грецький йогурт можна їсти. Який хочеться, який вам подобається і який вам доступний. А процент то вже ж таки, я ж говорю, один і шість, їжте, хоч банку дві їжте, нічого не буде за це. Так, Віолета, підтримка Яночки. Я теж полюбляю кисломолочний. Миру та добра. Щиро, щиро дякую. Жаночка, доброї тихої ночі. Підтримую і дня, і ночі, дівчатка. Юлія, три сердечка. Щиро, щиро дякую. Пан, пані Валентина, дуже-дуже багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Таня, Каріночка, дякую вам за мотивацію. Всім миру і добра. Київ, три сердечка. Не знаю, кому ви писали, бо я не Каріна. Щиро, щиро дякую. Юлія, дякую за всі рецепти. Я вам дуже щиро дякую за підтримку. Так, Галя, Яночка, не можу, щоб не подивитися тебе. Дякую тобі, Черкаси. Щиро дякую, багато-багато сердечок. Яночка, так тримати. Щиро, щиро дякую. Дякую, що відповідаєте на коментарі. Розкажіть, будь ласка, про плівку, якою обмотували живіт. Для чого це? І чи це і чи, і чи не можна плівку замінити, наприклад, рушником? Миру і Божої охорони всім нам. Плівка в мене вже закінчилася. Вже все, вже. Сама, сама картонка залишилася. Купувала я її в А Т Б. Там був здоровий моток, але це я купувала ще в двадцять третьому році. Замінити рушником ні, бо тут іде парниковий ефект. Робила я через день. Купити можна ж не обов'язково там в А Т Б. Де завгодно. Звичайна, проста, не знаю, скільки тут сантиметрів. Робила через день, обмотувала в два шари. Ходила чотири-п'ять годин. Все, все по тілу дуже прекрасно. А рушником та ні. Воно ж не буде парникового ефекту. Не буде. Не знаю, чи можна. Якщо взяти якийсь пакет, ну це хто знайшов той пакет, понакладали туди за хімікатів, тому я б не рискнула. Все ж таки більш-менш, да? І для продуктів предназначено, то якось я не думаю, що воно великої шкоди нанесе. Але я скажу так, да, і по вагах було так помітно, якісь мінуса були. Не знаю, чи це воно з цим зв'язано, чи не зв'язано. Але було, що після цього якийсь там хоч сто грам, і то вже якийсь був результат. Так що якось так. Надія, Яночка, дякую за підтримку. У мене стояла вага, а це п'ятсот грам ще скинула. Я не досипала. Як я зрозуміла. Дякую за мотивацію. Багато сердечок. Щиро, щиро вам дякую. Так, ще пізніше почитаю, бо тут ще є коментарі. Так що всім тихого дня і ночі, хто коли дивитиметься. Худніть, харчуйтесь правильно. Кому цікаво, я ж кажу, зайдіть, передивіться ті відео там спочатку. Уже буде якась хоч трошки картинка. Нічого, воно все складеться і потім все вийде. Худнути – це самий найлегший спосіб, що в мене зараз. Такого в мене не було ніколи, щоб я їла і худла. І при цьому ж їсти можна в будь-який час, навіть вночі. Це ж, ну, взагалі, да? Так, все, всім гарних схуднень.